Термінове засідання Ради безпеки ООН, присвячене російській агресії в Україну, збереться сьогодні в Нью-Йорку. Чого чекати, ми запитаємо від Андрія, у Андрія Васильєва. Андрію, вечір добрий. Чи допоможе ООН Україні подолати агресора?
Вам добрий вечір. У нас добрий день. Вітаю Наталю. Готувати засідання Ради безпеки у Нью-Йорку розпочала одразу, як у штаб-квартирі ООН почули заклик Петра Порошенка та Арсенія Яценюка. Спочатку планували провести засідання зранку за нью-йоркським часом, але згодом його було перенесено, аби усі посли встигли зібрати достатньо інформації. І вже за годину члени Радбезу обговорюватимуть пряме російське військове вторгнення на південний схід України. Принаймні таке формулювання наразі лунає в кулуарах ООН. Особливо після того, як НАТО оприлюднило супутникові знимки пересування російських військ територією України. Мені вдало, вдалося зв'язатися із тимчасово виконуючим обов'язки постійного представника України в ООН Олександром Павліченком, і ось що він нам розповів. Пряма мова.
Наша місія ініціювала засідання Ради безпеки ООН. На даний момент триває підготовка до цього засідання. Ми ведемо активну роботу з нашими партнерами, роз'яснюємо ситуацію, яка відбувається зараз в Україні. І, звичайно, ми очікуємо, що Рада безпеки дасть адекватну оцінку тим подіям, які сьогодні відбуваються в нашій державі.
Крім того, на Раді безпеки очікуються заяви представників Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції та Литви. Засідання триватиме у, триватиме у відкритому режимі, але поки що невідомо, чи будуть приймати якісь резолюції. Також нагадаю, що цього тижня Верховний комісар ООН з прав людини Іван Шимонович презентуватиме чергову, вже п'яту доповідь щодо дотримання прав людини на сході України і на окупованому півострові Крим. Т С Н продовжує слідкувати за ситуацією тут, у Нью-Йорку. Наталко.
Спасибі Андрію. Андрій Васильєв про термінове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй.